Ну що, народ, думали, яку я обновочку куплю. <laughs> Поміняли знов шило на мило. Значить, в мене було на 10 дисків, ми взяли на 11 дисків. 11 дисків. Ну, рама тут трошки крепша, сильніша. Ну, стан нової, там вона ніц не бачила, бачите по дисках. Не знаю, що там той дядько робив, мо який гектар два зробив, бо бачите. Хотів агешку, хлопці, недавно була така файна, в інтернеті знайшов, купили, а іншої нема, дорого, нової не хочеться брати, та й отак. А й взяв ту. Тепер треба думати, що з катком, чи самому робити, чи докупляти. І робити щось я не маю з чого, треба матеріал. І робити теж руками сильно сильно нема бажання, ну, не знаю, щось придумаю. А так, рама, файно, все добре. Ну, якість то є ця вінаві. Ну, але диски, хлопці, те, що трошки мені не подобається. У мене стояла Італія, грубші набагато. А те дзвенчить, музика можна грати.